Як розібратися в тому, що покриває медичне страхування у Німеччині, що не покриває? Сьогодні говоримо про медичне страхування у Німеччині. Я розкажу, як воно працює, як зрозуміти, що покриває ваше медичне страхування, а що ні, і взагалі, як працює медична система, в частності медичне страхування, ваша медична страхова компанія, з якими питаннями і як до неї звертатися. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошечки про мене. Я приїхала у Німеччину з повномасштабним вторгненням у березні 2022 року. Вже встигла трошки попрацювати, зараз без роботи, шукаю роботу, я фронтенд-розробник, айтішниця. Тож у мене на каналі дуже багато відео про інтеграцію, якісь корисні відео про те, як тут все працює, а також про пошук роботи. Тож доєднуйтесь, давайте разом інтегруватися, разом шукати <laughs> роботу. Коротше, якщо вам це цікаво, підписуйтесь. І так, якщо ви трошки вже побували в Німеччині, трохи вже розумієте, що тут до чого, то у Німеччині медичне страхування є обов'язковим. Є два види медичного страхування – це державний та приватний. Але 95% населення Німеччини застраховане у державному страхуванні, хоч воно і називається державним, але є, можна так сказати, <laughs> приватні державні страхові компанії, в яких зареєстровані жителі Німеччини. Неважливо, чи є ви громадянином, чи просто проживаєте, наприклад, як ми маємо тимчасовий захист, проживаємо на території Німеччини, все одно ви маєте бути застрахованими. Найпопулярніші страховими компанії, які надають державне медичне страхування, це є Techniker Krankenkasse, ТК, АОК, Barmer та DAK Versicherung. До речі, напишіть в коментарях, чи є ви клієнтом однієї з цих найпопулярніших компаній у Німеччині. Особисто я застрахована в компанії Techniker Krankenkasse, але коли я приїхала сюди до Німеччини, то нас в цьому нашому місті, де реєстрували біженців, всіх без розбору, без пояснень відправили до АОК, АОК Sachsen-Anhalt, і там я була застрахована десь один рік, але потім перейшла на іншу страхову компанію, яку мені рекомендувала моя компанія, і це Techniker Krankenkasse. Це я на той момент ще працювала, і в мене є відео на каналі про те, як я переходила. Там є лайфхаки, як перейти найшвидше. Зараз, до речі, з 2023 року перехід ще простіше, ще краще, тому що коли ви вибираєте нову компанію, головне ось цей проміжок регламентований вскочити. Нова компанія займається повністю всіми вашими документами, тож просто вам потрібно ось ці два варіанти проміжків, коли ви можете змінити страхову компанію. Давайте розберемося. Тобто ви застраховані в страховій компанії і маєте ось таку карточку. Так.
Отак от треба, напевно, закрити. <laughs> Маєте ось таку карточку Gesundheitskarte. Що це за карточка? Це ваше є посвідчення в те, що ви застраховані в якійсь страховій компанії. З цією карточкою ви відвідуєте абсолютно всіх лікарів, і цю карточку бажано мати завжди при собі. Ця карточка не є постійною, вона, по-перше, має строк придатності, а також може бути змінена при кожному разі, коли у вас змінюється якийсь ваш статус. Наприклад, ви пішли на роботу, ви одружилися, у вас народилася дитина, або навпаки, ви втратили роботу, там розвелися, у вас було, наприклад, сімейне страхування, перейшли на одиночне страхування. І при кожній ось такій зміні ось ця карточка міняється, автоматично вам приходить просто із страхової нова карточка. Але в цьому ж випадку, коли у вас щось змінюється, ви маєте повідомити вашу страхову компанію. Наприклад, якщо ви там були звільнені, перейшли там на Agentur für Arbeit або Jobcenter, так, Jobcenter там всі ці питання вирішує, сам зв'язується з вашою страховою компанією, але, наприклад, якщо ви з Джоб-центру переходите на самозабезпечення, виходите на роботу, то для того, щоб це найкраще для вас працювало, одразу напишіть вашій страховій компанії просто лист у вільній формі, що ви йдете на роботу з такого-то числа і просто повідомляєте їм про свої зміни. Як розраховується, скільки платити за страхування? Базова процентна ставка на відрахування на страхування вашого життя складає 14%, 14,6%. Що це означає? Що з вашого зарплати відраховується 14,6%. Далі є додаткові внески процентні вже в залежності від вашої страхової компанії. І тут я хочу трошки прочитати. ТК, де я зареєстрована, це додатковий внесок у розмірі 1,2%, АОК 1,4%, БАМЕ 1,5%, ДАК 1,7%. В АОК можуть змінюватися процентні ставки ще від регіону. Наприклад, АОК Байерн – це 1,4%, а АОК Заксен-Анхальт, де я знаходжусь, це 1,3%, тому треба дізнаватися, що це взагалі за відсотки і як вони відраховуються. Візьмемо на моєму прикладі ТК. Базова процентна ставка 14,6% плюс 1,2% це буде складати 15,8%. Ось 15,8% з моєї заробітної плати буде вираховано на медичне страхування. Але і тут не все так просто. Ось ці 15,8% саме медичного страхування ділиться напополам на 2, і половину з цього відраховується саме з вашої брутто зарплати, а половина – це 7,9%, якщо ми беремо ось цю 15,8, 7,9% з моєї зарплати, з брутто, і 7,9% таку ж саму суму доплачує роботодавець. Тобто не всі 15,8% відраховуються з вашої заробітної плати, а платить також і ваш роботодавець, що зменшує ваше навантаження по вашій зарплаті. Далі, якщо ж ви не працюєте, то як відраховуються ці відсотки? Відсоток рахується таким же самим методом, 14,6% плюс додаткова ставка по вашій страховій компанії. Знову ж таки, у моєму контексті це 15,8%. І ці 15,8% по такому ж принципу платить Джоб-центр з мінімальної заробітної плати, ну, з державної мінімальної заробітної плати. Принципом ми розібралися, як воно розраховується. Вибрати, наприклад, страхову компанію. У Німеччині є державне регулювання страхових компаній. Тобто кожна компанія, в незалежності взагалі там вона маленька, велика, скільки ви там відсотків відраховуєте, хоч додаткові внески у вас будуть 2%, ви будете мати одні і ті ж самі послуги, що і, наприклад, людина, яка має найдешевшу страхову компанію. Чому це так? Тому що в Німеччині є державне регулювання страхування людини. І кожна компанія має цьому закону слідувати. В цей закон входить в те, що людині надається один і той же перелік послуг. Тобто, неважливо, людина заробляє 50 тисяч євро на рік або людина на джоб-центрі, в них буде однакове медичне обслуговування. Наприклад, якщо потрібно зробити операцію в державній лікарні, в них буде ідентичні послуги. І буде це коштувати ідентично нуль. Якщо це, там, не знаю, пологи, знову ж таки, людина, яка заробляє 50 тисяч, і людина, яка заробляє, точніше, взагалі не заробляє, сидить на джоб-центрі, однаково будуть однакові послуги. В чому ж тоді сіль? Чому стільки багато страхових компаній і яку вибрати? Про це трохи згодом. То як же дізнатися, що покриває ваша страхова компанія, а що ні? Згідно з цього державного регулювання всіх послуг, які має надавати, які має покривати будь-яка страхова компанія, вони базуються на протоколах лікування. Тобто, наприклад, якщо ви хворієте грипом, є певний протокол лікування людини, у якої там, наприклад, симптоми, там, не знаю, температура, закладеність носу, не знаю, признаки якоїсь там ангіни, то ми лікуємо ось таким чином. Якщо там, не знаю, отит, є певний протокол лікування, затверджений там, не знаю, Міністерством охорони здоров'я тощо, затверджений протокол лікування. І ось цей повністю протокол лікування оплачується вашою страховою компанією. Якщо, наприклад, є відхилення від протоколу лікування, якщо у лікаря є якісь підозри на те, що це може бути щось інше, і він хоче вам назначити додаткові аналізи, То тут є два шляхи того, як буде працювати ваша страхова компанія. Це в залежності від того, що лікар напише в вашому направленні. Якщо він напише в вашому направленні на інший аналіз, те, що для нього це, для лікаря це важливо для повної картини анамнезу, так? Те, як проходить лікування, взагалі для повної картини те, що у вас в організмі є. Тобто він вважає це обов'язковим для того, щоб він зміг вам надати найкраще лікування. Тоді, в такому випадку, додатковий аналіз, який, в принципі, якщо б ви захотіли це самостійно зробити, не покриває страховою, то в такому випадку страхова покриє. А якщо в вашому направленні буде написано, наприклад, ну, бажано ось такий ще аналіз зробити для того, щоб найкраще побачити картину. Тобто тут дуже важливе формулювання і, в принципі, коннект з вашим лікарем і домовитися, можна так сказати, з вашим лікарем, зрозуміти, чи він бачить в цьому прям необхідність в додатковому аналізі, чи ні. Якщо це просто якась рекомендація і ви маєте на свій розсуд прийняти рішення робити додаткові аналізи або там додаткові обстеження, або ні, тоді в такому випадку ваша страхова компанія може не покривати ці витрати. Наприклад, як було в моєму випадку. Мені минулого року робили операцію, і так як в мене там в анамнезі є схильність до ракових пухлин, я взагалі прийшла з однією проблемою, а виявили іншу. І ось в процесі обстеження мій лікар хотів побачити повну картину мого організму і побачити, чи є в мене ознаки ракових пухлин, і він мене відправив на МРТ. В принципі, в такому контексті, що в мене не діагностований там рак, в мене нема якихось симптомів, які мені прям заважають жити. Просто ми з лікарем прийняли рішення, що краще це обслідувати і вирізати, тому що в мене була пухлина, і вона швидко росла. І він, ну, боявся, що це рак, і щоб найкраще потім передати заключення до хірурга, він вирішив, що мені потрібне додаткове МРТ. Ось це додаткове МРТ, якщо б мені просто він дав таку рекомендацію, типу, якщо хочеш, зроби там собі МРТ.
То в такому випадку б моя страхова компанія не покрила це. А так як це дуже важливо для подальшого лікування було, то моя страхова компанія покрила мені. Далі, якщо ви не можете знайти конект з вашим лікарем і не розумієте, чи це рекомендація, чи це обов'язково, то ви можете спитати своєї страхової компанії. Наприклад, в ТК, де я зареєстрована, є онлайн-чат, в АОК теж є онлайн-чат, також є додаток. Наприклад, в онлайн-чаті на самому сайті ви не можете задавати якісь приватні питання, тому що їм потрібно бачити, що ви їх клієнт, щоб вони, якби можна сказати, в приватній бесіді відповіли на ваші питання. Тож можна в додатку завантажувати якісь документи, там питати, і вам будуть відповідати, чи покриє вам таку послугу, чи ні. Головний момент взагалі розуміння, як працює страхування у Німеччині. Якщо вам самому захотілося зробити ту ж саму МРТ, до речі, весь базовий список того, що покриває будь-яка медична компанія, будь-яка страхова компанія, ви можете знайти в телеграм-каналі. Я там опублікую PDF-документик, так що заходьте і скачуйте. Так от, якщо вам щось самому захотілося собі там обслідувати, наприклад, те ж саме зробити МРТ, ну просто у вас такі там, не знаю, фантомні болі, або ви там просто вважаєте, що вам це потрібно, то в такому випадку страхова компанія вам не покриє. Тобто, головна думка, страхова компанія покриває вам все, що вважає за потрібним для вашого лікування лікар або що включено в протоколи лікування. Наприклад, якщо ми не беремо якісь важкі захворювання, то зір. Страхова компанія може покрити навіть ваші окуляри, якщо рівень вашого зору, скажімо так, вже неприйнятний для комфортного існування у Німеччині. <laughs> Це десь мінус 5, у мене по полтора, от по мінус 1,5, от якщо десь мінус 5, чесно кажучи, я навіть не уявляю, це, напевно, отак от ти так тільки бачиш, то тоді повністю окуляри може покрити вам страхова компанія. Тобто, бачите, все це на грані того вашого здоров'я. Якщо ви просто, не знаю, дуже тривожна людина, до речі, навіть для тривожних людей є послуги, а саме це психолог, масажі, також страхові компанії покривають. Ви можете у свого терапевта сказати, що у вас там, не знаю, там навіть ботокс може покрити страхова компанія, просто вам потрібно на це направлення від вашого терапевта, сімейного лікаря. Якщо ви правильно поясните, ну, скажімо так, поясните свою проблему, щоб лікар вам виписав направлення, то страхова компанія вам покриє. Тобто психолога, масаж, ботокс в лоба, все це може покрити ваша страхова компанія по направленню від вашого лікаря. Звичайно, всі операції, всі щеплення, базові щеплення також покриває страхова компанія. Ще раз нагадую, заходьте в телеграм-канал, скачуйте документ, подивіться, що саме покриває. Наприклад, якщо ліки, якщо це рецептурні ліки, то це покривається страховою компанією, ви доплачуєте тільки там, ви платите тільки 5-10 євро зі своєї кишені, все інше доплачує страхова компанія. Якщо це безрецептурні ліки, наприклад, вітаміни або знеболюючі, то вже в залежності від того, як буде формулювання написано, який листочок вам видасть ваш лікар. Наприклад, якщо це є методом вашого лікування, без якого покращення не буде, то, наприклад, це може бути покрито страховою компанією. Якщо це просто загальна рекомендація, то страхова компанія таке не покриває. Тепер, як же вибрати страхову компанію, чому вони є різні і є різні відсоткові ось ці додаткові процентні ставки, якщо всі все однаково покривають? Є дуже маленькі відмінності у цих страхових компаній. Наприклад, Techniker Krankenkasse, де я застрахована, там вони себе позиціонують як діджиталізована страхова компанія. В них дуже реально класний додаток є, вони завжди на зв'язку, також в них є підтримка англійською мовою, не тільки німецькою, тобто ви можете спілкуватися з техпідтримкою, з лікарями англійською мовою. Також в них в додатку є прям онлайн-консультація з лікарями 24/7. Вони, наприклад, Techniker Krankenkasse покривають витрати на нетрадиційну медицину, на акупунктуру, я знаю, і гомеопатію. Так, наприклад, якісь інші компанії покривають щось інше. Наприклад, щось АОК, я знаю, що в них, в ТК є окремий додаток для вагітних, там можна відслідковувати всі ось ці свої розвиток. Так само в АОК є. В АОК є бонус плюс, мені здається, так називається, там можна заробляти бонуси за якісь там чекапи організму. В ТК є в додатку, прям в стандартному, наприклад, якщо ти там погоджуєшся, ТК Фіт називається, якщо ти погоджуєшся, там тобі треба ходити, здається, 60 тисяч кроків на тиждень, якщо ти там ходиш на протязі 8-9 тижнів, то тобі різні бонуси. Якщо там вже, здається, з другого місяця постійного ось цього хождіння ти вже отримуєш там якісь бонуси, наприклад, знижку на взуття від Nike, на всякі смарт-годинники, все, що пов'язано з таким активним способом життя. Також бонусна програма, якщо ти робиш якийсь чекап організму, наприклад, також в ТК і в АОК є такі маленькі відмінності. Я знаю, то, що я була в АОК застрахована, наприклад, Можна перевірити на рак шкіри в АОК з 38 років, а в ТК, здається, щоб не збрехати, десь з 30 або з 35. Потім там на рак яєчок з 35 у чоловіків можна перевіряти, тобто є ось такі якісь межі на перевіряння. Я знаю, що обстеження грудей на прояви раку молочної залози в ТК до 40 років можна раз на 2 роки безкоштовно, а після 40 років, ні, раз на 3 роки, а після 40 років раз на 2 роки також безкоштовно, а потім ще на якомусь там етапі кожен рік безкоштовно. Ось такими маленькими якимось штучками можуть відрізнятися страхові компанії, яка краще. Це треба читати, що вони пропонують, тому що вони пропонують дійсно, бо буває різні речі, і треба дивитися, що для вас важливіше. Для мене, наприклад, ТК було якраз ще плюсом, тому що ось ці обстеження на рак молочних залоз, а якщо в тебе є в анамнезі написано, що ти схильний до цього, то тобі вже ось ця мітка, з якого часу і як часто ти можеш проходити, знижується вже в залежності від твоїх потреб, що класно. Як це все дізнаватися про особливості компанії? Звичайно, на їхніх веб-сайтах. Я не обіцяю, але залишу посилання, на АОК і на ТК я точно залишу посилання, де це читати, на інші дві, які я сьогодні назвала, не обіцяю. Ось таке дуже величезне відео. Я сподіваюся, воно було для вас дуже корисним. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, якщо ще залишилися. В телеграм-каналі забирайте документ, щоб розуміти, що покриває базове страхування у Німеччині. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео аж до самого кінця. Побачимося в наступних. Чус!